Щоранку сонну тишу нашого краю будить мелодія позивних обласного радіо. Це мелодія із відомої пісні «Волинь моя», пісні, яку ще в шістдесятих роках минулого століття написав талановитий поет-пісняр із Горохівщини Степан Федорович Кривенький. Він народився в ту пору року, коли від сонячного тепла прокидається земля та починають співати птахи. Але тоді, воєнного тисяча дев'ятсот сорок першого, вільхівська земля ще не знала, ким стане Степан Кривенький. І що коли виросте, то про неї, як про колиску, заспіває так гарно, що той спів українців підхоплять грузини, згодом білоруси, а потім поляки, німці, чехи, італійці, що на зачарованих пісенною красою хвилях морів і океанів йому судилося потрапити аж в Америку. І у далеких країнах мовою незабутньої мелодії розповісти про вроду рідного краю, ім'я якому – Волинь. Двоюрідна сестра Степана Кривенького, вільхівчанка Надія Борщ, із сім'єю вже багато років мешкає в Америці.
Через два-три роки ми приїжджаємо сюди, на рідну землю, де народилися, де виросли і прожили більш половину свого життя. Про Степана Кривенького пам'ятаємо, пам'ятаємо його пісню «Волинь моя». І років, мабуть, десять назад у нас такі традиційні зустрічі лучан, волинян. Ми проводимо в Штатах, з'їжджаємося в один штат, і колись вже, як ми мали обід чи вечерю, то перша пісня була згадка про е, рідну Волинь. Пісня була Степана Кривенького «Волинь моя». Всі співали, хоч не знали слів всі досконало на пам'ять, але спершу пісню співали «Волинь моя, земля моя».
Кажуть, у музичну школу до Горохова малий Степан їздив верхи на коні. На випередки з вітром мчала дитяча мрія стати музикантом. Не пропустив жодного заняття.
Степана Кривенька то я знаю з п'ятдесят восьмого року. Я якраз тоді в Горохові працював директором музичної школи, і Степан вчився у нас у музичній школі. Після цього, коли була створена е, хорова, академічна чоловіча хорова капела в Горохові, я нею керував і створював цю, то Степан був концертмейстером в мене. Це надзвичайно талановита людина. Правда, в нього е, зір дуже поганий був. От. Ну, за рахунок, мабуть, зору наче компенсував. В нього пам'ять музична і слух. Він міг послухати раз твір, і тут він його запам'ятовував повністю. Будучи ще учнем в музичній школі, взагалі він грав на три курси вище.
Джерело творчості формувалося ще у юнацькі роки Степана Кривенького, коли він, учень Луцького культосвітнього училища, неабияк дивував викладачів.
Як е, він женився, то я на весіллі в нього був сватом. І, е, ну, як в селі заведено, молодий ходив сватами просити на весілля. Ми заходимо до одних родичів, а там дитині подарували таку маленьку дитячу гармошку. Два клавіша з одної сторони, три клавіша з іншої сторони. Кілька тих акордів, все, Степан Федорович настроївся, грає нормальну музику вже. Таку, ну, що вже схоже, можна мотив пізнати. А взагалі-то ми на його піснях, на його музиці росли, мужніли, в люди виходили. От це все, мабуть, отакий і є приклад Кривенько, який пішов у світ своїми кроками, своїми піснями. Може, і ми і теж стали сміливішими після нього. І сміливо йшли відкривати життя.
Справжньою синівською любов'ю він був прив'язаний до батьківської хати, трудівників полів, до сільських вечорів і світлих солов'їних ранків.
Я дякую долі і Богу, що я мав можливість і щастя бути знайомий із Степаном Федоровичем Кривеньким. Я дуже добре пригадую той далекий тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, коли Степан Федорович прийшов у наш клас у Звенячинську середню школу і був представлений нам, учням, як учитель музики. В той же час легенди про Степана Федоровича ходили як про музиканта. І своєю появою в класі він дійсно підтвердив, що він такий і є насправді. Людина інтелігентна, сухощавий і підтягнутий, з тонкими музикальними пальцями, з баяном, з такою усмішкою на обличчі, яка відразу викликала на відвертість і на розмову. Він чудово розумів, що ми, учні, не маючи ніякої музичної підготовки, зобов'язані були її опанувати. І він прийшов для того, щоб нас її навчити. А що ви хочете, щоб я вам зіграв? Це було перше його, щоб відверто якось розпочати розмову. І ми, як учні, в той час от назвали цілий перелік тих шлягерів, яких ми чули в той час. І мене що здивувало найбільше? Степан Федорович, отой естрадний шлягер, на свій музикальний слух моментально відтворив. Хоча це не була його місія абсолютно. Його місія була вчити нас нотної грамоти в першу чергу. Він відразу відтворив. І ми зразу відчули контакт між вчителем. Коли я закінчив школу, я мав честь бути учасником хору, де він був його керівником у селі Звеняче. Я з задоволенням цей хор відвідував, тому що дійсно я преклонявся перед талантом Степана Федоровича Кривенького.
Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Степан Кривенький працював художнім керівником у будинку культури села Вільхівка. Тоді там збиралися дзвінкоголосі односельчани. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році за його ініціативи вони об'єдналися у хор «Хлібодар». Саме в роботі над репертуаром колективу з'явилися перші пісні Степана Кривенького.
Можна згадувати часто, як на сцені ми були. Якщо пісня звучить добре, то Степан Федорович мав таку звичку, ну, непередбачуваний був такий. Він міг зробити на баяні такі перебори, ну такі, що зразу всі так Піднесення таке появлялося, і пісня йшла ще з більшим таким задоволенням, виконувалася з таким ентузіазмом. Він завжди вже як гарно співали, то він так, таку мав дуже лагідну і таку посмішку, і так йому було весело і легко на душі. То ми вже, для нас тоді була така дуже велика нагорода.
Дуже скоро «Хлібодар» став одним із найбажаніших колективів не тільки в районі чи області, а й за кордоном. Мелодійні і душевні пісні відкрили йому широкі дороги до Грузії, Білорусії, Росії та Польщі.
Степана Федоровича Кривенького дуже гарно пам'ятаю. Сама прийшла в Вільхівку в вісімдесят першому році. І відтоді почала ходити. Степан Федорович був мій сусід, звичайно, і запросив мене в хор «Хлібодар». Людина душі. Він ніколи не образив ні старшого, ні меншого. Всіма знаходив мову, всім старався чимось допомогти. Часом буває, що людина без настрою йде така. Степан Федорович прийде, по плечку постукає, та вспокойтеся, все буде гарно, давайте якусь нашу пісню. І так і ми його пісні, і надалі так співаємо. Часом так, знаєте, ну сумно на душі, немає настрою. Ти живи сто віків, рідний мій Горохів, то Волинь моя пісня піде, і так настрій піднімається.
Ти живи сто віків, рідний наш Горохів, рідне місто моєї Волині. Ти живи сто
Довгий час Степан Кривенький працював керівником хору районного будинку культури, створив чоловічий квартет, для якого написав чимало пісень.
Творчість Степана Кривенького дуже е, така різноманіта, на перший погляд легко, нібито доступна. Ось. А і разом з тим е, надзвичайна в нього цікава дуже гармонія. Ось. І пісні е, мелодійні. Минулого року от був на фестивалі, вже бачу, вже співають пісні, його пісні співають інші колективи, такі навіть Одеса, Житомирщина, Рівненщина. Ці майже багато творів його співають.
Ліричні, патріотичні, сумні пісні – багато їх у автора. Вони постійно знаходять все нових і нових виконавців. А як тривожать душу ясени?
Усі твори митця дихають свіжістю різнотрав'я, заквітчастістю волинських полів. Інтонації його пісень близькі до народних і зрозумілі людям. Завдяки цьому так охоче виспівують їх аматорські художні колективи, та й не тільки вони. Степан Кривенький чоловік спокійний за вдачею, скромний і безкорисливий, жартівливий і замріяний, завжди з баяном у руках. Таким пам'ятають його друзі, колеги та рідні.
Себе я тут пам'ятаю в цьому будинку культури так приблизно з чотирьох років. Виросла біля сцени, навчив тато співати, вже була на сцені. І сьогодні цей творчий вечір, кожна пісня, кожна нота заставили згадати щось нове, кожну, кожний твір, який народжувався у нас у хаті. Бо батько приходив додому завжди в гарному настрої і вже фактично з новою піснею. Тоді я брала скрипку, мама ноти, і ми її виконували вперше. Такий був початок життя кожного мотиву. Став народним, як сьогодні називали, бо ніколи не дбав про славу, не, не дбав про гроші, але здобув найголовніше – це любов і визнання людей. Таким був, таким залишиться у серці, у спогадах, думках.
Композитор не встиг доспівати свої чудові пісні, завершити свої творчі задуми, впорядкувати пісенний збірник допомогли рідні, друзі, колеги, і його твори пішли поміж люди.
Він був такий особливий навіть тим, що не, не завжди він виконував одинаково свої пісні. Інколи він міг по-іншому заспівати. Мені приходилось, як був директором музичної школи, робити супровід для його хору. Мені прийшлося, звичайно, Займатися його творчістю, тому що коли він помер, пісні фактично були між людьми, кажуть, людей, але збірки не було, і прийшлося так записувати мені від людей мелодії, гармонії записувати так, як вони співали. І от якраз у цей, я прилучився до цієї збірки, яка вийшла. Там був особливо багато пісень записав від Миколи Гриба, він був керівником Хлібодара. От був ще в мене учень Микола Остапчук. Отак ми трьох фактично цю збірочку зробили.
Я дуже пам'ятаю останній концерт, то був День Незалежності. То було двадцять четвертого серпня, а п'ятнадцятого вересня вже його не стало. двадцять четвертого серпня ще він відіграв цілий концерт нас отут на сцені. Я так дуже добре запам'ятала. Часом, знаєте, як в селі людей часом є на концерті багато, часом немає багато. А то так був зал заповнений вщерть, і він відіграв цілий концерт відіграв. Ми так переживали, він вже був хворий. Але з таким піднесенням пройшов той концерт. Ото був останній концерт. Поки ми будемо жити, ми будемо співати його пісні і дітям передаємо.
Такі пісні, як Степана Кривенького, вони до будь-якого свята підходять. Це будь чи то обжинки, чи це буде там якісь про осінні пісні, чи до будь-якого свята вони приходять. Тому що народ співає, і на весіллях співають, і на великих корпоративах співають. Зараз я є, являюся керівником хору «Хлібодар». Це для мене велика відповідальність, адже після такого великого маестро, от, який написав відомі такі пісні, всесвітні, можна сказати, бо весь світ співає ці пісні, і досить велике, таке, така велика відповідальність. От. Але колектив хороший, допомагають мені, тому що є такі люди, які ще співали разом з Степаном Кривеньким, які мені підказують, ось, як вони співали, їхні традиції. От. І я прислуховуюся, підбираємо репертуар, співаємо так, стараємося співати так, як він вчив.
Чого ти хочеш, Україно? Я думаю, всі, хто її чув не раз, а хто вперше, може, тут юні земляки почули. Це як про сьогоднішній день, який передбачливий був той чоловік, простий, не маючи університетів, не маючи спеціальної музичної підготовки, але в нього було від Бога, від мами те, чого не дасть ніякий і нікому, ніякий університет. Це велика людина була. Хай знають, хай мають ці пісні, бо це величезне багатство нашого великого горохівця, вільхівця, нашого великого українця.
Пригадую, коли ми виступали із нашим фольклорним ансамблем «Перемильські переспіви» у Пирогово під Києвом і в Ірпіні заспівали наші волинські пісні і, звичайно, пісню «Волинь моя». До нас підходили прості перехожі і питали: ви з Волині? Як добре, що ви маєте таку чудову пісню, яка так оспівує ваш край. Степан Федорович написав за своє життя більше ста творів, які усіма любимі, і багато хто вважає їх народними.
Я проживав в багатьох місцях і містах України, будь чи то Луцьк, чи то Львів, чи Дрогобич, чи Київ. Зі мною завжди Була пісня про Волинь. Я її навчив співати і галичан, і киян, і сам брав до руки баян. І перше, що я виконував, це була пісня «Волинь моя, краса моя». І маючи можливість спілкуватися із бельгійцями там, чи шотландцями, ми все одно десь в години дозвілля, коли вони просили нас щось виконати характерне для України, ми виконували пісню «Волинь моя, краса моя».
А ще Степана Кривенького називають літописцем рідної Волині.
Степан Кривенький був нагороджений багатьма нагородами, в тому числі заслужений працівник культури України, почесний громадянин Волині, але найбільшою нагородою було його визнання простим народом, визнання його односельчанами, горохівчанами і, звичайно, волинянами. Його любили і шанували, його поважають і шанують, і люблять сьогодні. Волинь моя – це наш гімн. Рідний мій Горохів – це наш гімн. А Степан Федорович Кривенький – це наш поет, це наш композитор, це наш пісняр.
Непересічна особистість, великий талант, а своїм розумом, своїми знаннями створив такі пісні, які, я думаю, вічні. Якби Степан Федорович не створив, крім пісень «Волинь моя» і, можливо, гімн Горохову, то вже за більш нічого, крім ще немало ті самі вишиванки, інші журавлі, інші пісні, то вже за ці пісні ви заслуговує самої високої шани і поваги.
Спогади приємні, і особливо вони примножилися, коли я працював в Горохівському районі, глибше пізнав його творчість, приходилося і популяризувати її, полюбити. І там я знав справжнього автора, який створив гімн Волині, гімн Горохівщини. Я цю пісню полюбив, і для мене Горохівщина стала вже, можна сказати, рідною, тому що там я співав завжди пісню «Ти живи сто віків, рідний наш Горохів», і вона і сьогодні в мене ще звучить. А пісня про Волинь – це вже гімн, який співають не тільки в Укра... нас на Волині, в Україні, за кордоном. І коли ми її співаємо, завжди всі просять повторити. І це якраз те, те, про що не можна забувати. Це гордість Волині, і я вважаю, що вона має популяризуватися і примножуватися на віки.
Ім'я Степана Кривенького увічнено в назвах вулиць у Луцьку і Горохові. У дві тисячі першому році на Волині встановлено обласну мистецьку премію імені Степана Кривенького, яку щороку вручають кращим хоровим колективам, композиторам, аматорам за значний внесок у розвиток народного мистецтва. Найпершим лауреатом цієї іменної премії став його хор «Хлібодар».
Геніальний талант, звичайно. І він цього таланту, яким його Бог наділив, він його не розтратив. Він, навпаки, його ще примножив. І в цьому допомагали жителі села.
Востаннє сонце зійшло для волинського пісняра Степана Кривенького п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Сучасників він зустрічає у скульптурній позолоті біля храму у центрі села. Стоїть і злегка посміхається. Цей пам'ятник виготовив волинський скульптор Леонід Українець. Поруч із місцем вічного спочинку Степана Кривенького старенька дерев'яна Хрестовоздвиженська церква, пам'ятка сакральної архітектури вісімнадцятого століття. Молитва та українська пісня – це дві споконвічні посестри в долі нашого народу, вірним сином, патріотом якого був, є і буде волинський поет-пісняр Степан Кривенький.
Доріг є багато і скрізь є весна, та ви ж пам'ятайте, що мати одна. Летять журавлі, летять журавлі, за море в далекі краї. Кру, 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 за море в далекі краї. Летять журавлі, летять журавлі, за море в далекі краї. Кру, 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 за море в далекі краї.